Пошкоджений гіпермаркет і готель у Харкові уточнили наслідки нічного авіаудару. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, армія Р Ф скинула авіабомбу на одну з найбільш завантажених міських трас. Пошкоджено дорожнє покриття, контактні лінії тролейбусу та мережу вуличного освітлення. Зруйнована А З С, що не працювало. Перепала будівельному супермаркету та готелю, там повибивало вікна. Даних про постраждалих немає. І відновлюється Харків після російської атаки в ніч проти п'ятниці. Окупанти вдарили по місту авіабомбами. Під ударами опинився, опинилися два райони. В результаті двадцять п'ять людей поранені, серед них немовля. Більше в сюжеті Катерини Космарової.
У будинку діра наскрізь, поряд з уламками розкидані фотографії його мешканців. У Салтівському районі удар був у дванадцятиповерховий житловий будинок. Від помешкання Наталі майже нічого не залишилось. Авіабомба влучила у квартиру сусідки. Жінка каже, вдома тієї ночі не була.
Сподіваюсь, якщо там є куди заходити. Частини квартири зовсім нема. Слава Богу, що не було. Ми тільки прибрали вчора, генеральну уборку зробили, тільки ті самі гардини повісили.
За висновками експертів, у шести під'їздах, крім того, куди був прямий удар, можна залишатися жити. Біля зруйнованого під'їзду зібралася черга. Жителі чекають, щоб рятувати хоч якісь речі.
Вроде бы как разрешили.
Наче дозволили піти хоча б щось взяти, тому що ми вийшли ось одягнені і все, хоч щоб щось взяти.
Пані Алла каже, на момент удару спала, вже й сама не пам'ятає, як опинилася у коридорі, оповитому димом.
Подался дым.
Піднявся дим і гаром почало смердіти. Ми почали задихатися, але ми не могли відразу вийти. А вже потім, коли прийшли ДСНСівці, вони вже почали евакуйовувати всіх, і ми потихеньку почали спускатися. Але це був жах, страх такий, швидкі, звичайно. Особисто мені погано було, швидка надала допомогу.
Після вибуху в одному з приміщень виникла пожежа, але її швидко загасили рятувальники. Загалом з пошкодженого будинку евакуювали тридцятьох мешканців.
Я пам'ятаю, на початку десь ще в двадцять другому році прилетіло в гаражі. Це було, типу, ну, найстрашніше для мене, що було. А тут вже якось у дім сам прилетіло і, ну, це було дуже гучно, це було гучніше, ніж тоді, але у мене відчуття, немов це було вже не так страшно, як тоді. <laughs> Закалився, можна сказати.
Найсерйозніші руйнування, найсерйозніші наслідки в Салтівському районі. Тут влучання відбулося між першим та другим поверхом дванадцятиповерхової житлової будівлі. Внаслідок вибуху обвалилися три поверхи одного з під'їздів.
За інформацією прокуратури, в лікарню відвезли чотирьох жінок та чоловіка. У них травми середньої тяжкості, зокрема посічені обличчя склом та уламками. Серед постраждалих – немовля. Іншим пораненим надали допомогу на місці.
Я спала в чотири утра.
Я спала о четвертій ранку, як зазвичай. Раптом удар, і через всю кімнату пролетіли балконні двері і вдарило по голові.
Шевченківський район теж опинився під ударами.
Це центральна частина міста. Щодня тут збираються десятки людей. Одна з авіабомб влучила біля дитячого магазину. Значно пошкоджені і виходи з метро поряд та ресторани.
Ще один вибух біля Майдану Свободи завдав додаткових руйнацій Держпрому. Всі під'їзди пошкоджені вибуховою хвилею.
Скло тут, вікна, вони не прості, вони зроблені відповідно до стандартів, якої має відповідати ця будівля, бо будівля є у спадщині культурної ЮНЕСКО і, не, скажімо так, не всі вікна можна сюди взагалі в цілому встановити, і вони дуже недешеві. Тому наразі ведемо перемовини фактично щодо розселення людей, які працювали і не можуть зараз працювати.
Комунальники вже повністю впорядкували територію біля сухого фонтану. Святкову інсталяцію з Санта-Клаусом майже не зачепило. Точний тип озброєння встановлюють, кажуть у прокуратурі. Попередньо ворог застосував авіабомбу вагою у півтони. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.